Нова розпаковка. На фоні подій все ж таки вирішив купити собі нову відеокарту, а не чекати, поки вони подешевшають чи вийдуть Super чи T T I версії. Вибрав собі від Asus, бо мені подобається цей вендор. І по оглядам, наче проблем з відеокартами цієї серії в них не дуже багато. Купив я її на Rozetka, обійшлась вона мені в тисячу п'ятсот двадцять доларів. Такі дуже шокуючі ціни. Ось так от вона виглядає. На Rozetka три місяці, га-, які три місяці? три роки гарантії. Ще мене спокусило те, що там можна було взяти в розсрочку, щоб така сума не відразу била по гаманцю. І ще мене спокусило те, що те, що, те, що там ще в додаток можна отримати гру Doom, що трошки відіб'є її ціну. Від інших вендорів можна дешевше взяти, але все ж таки я хотів від Asus і на Rozetka, щоб можна було фізично прийти до магазину, в який можна здати по гарантії, якщо що-небудь трапиться. Так, зараз зріжу, зразу зріжу ось ці, як вони називаються, для чого вони треба, щоб не відкрити. І подивимось, що там внутрі. Цікаво, до речі, що упаковка така не преміального класу. Хоча, може, там всередині ще щось є. Така звичайна упаковочка. Хоча ні, всередині більш жорстка коробка. Так, ну, взагалі я її однією рукою не дістану, тому, мабуть, вам доведеться почекати. Чекати довелось недовго, і ось я дістав ще одну коробку. Так, що це в мене? Ну, це, мабуть, диск з драйверами. Так. Упаковочка.
Так, це у нас що? Це у нас перехідник для живлення. Цікаво використовувати цей чи той, який йшов з блоком живлення. Подумаю. Так, це якийсь органайзер, здається. Липучка. І сама відеокарта. Все, більше нічого. Ех, на жаль, за такі гроші більше нічого. Так, розпакую її і подивлюсь, що там всередині, в якому все в стані. Ну що ж, ось так от непафосно воно виглядає. Перевірив всі гвинтики, наче нова, не юзана, в захисних плівочках. Роз'єми теж цілі були. Більше наче нічого сказати про неї. Що тут? Один наскрізний, два інших не наскрізні. Термоінтерфейси на прокладках чи на чому вони там. Ось така радісна переміна в моєму житті. По скриптум в цій коробочці виявився не ди-, не диск з драйверами, а інструкції, гарантії і документації. На цьому тепер точно все. До речі, можливо, комусь знадобиться. З заднього боку цієї відеокарти на цій поверхні теж нанесена захисна плівка. Чому я це пояснюю? Тому що в мене був тут напис перед використанням зняти захисну плівку, а ця поверхня виглядала так, ніби вона повинна була залишитися з таким пластиковим нанесенням. Тому що тут ні з якого боку не було ні, ні язичка, воно ніде не підіймалося, але пройшовши по периметру, я все-таки знайшов одне місце, де воно піднялося і легко знялося. Тому ця поверхня теж повинна бути без пластика. Так, карта не дуже важка, але я вирішив скористатися от такою підставкою для карти, яка йшла в комплекті з корпусом.
І для цієї карти він, мабуть, не підходить. Не пам'ятаю, де знаходилось живлення старої карти, але у цієї карти воно знаходиться тут. Якщо прокласти провід рівно сюди, то оця поверхня буде впиратися в оці кабелі. Тому я вирішив здвинути її в бок. Ще один з мінусів: якщо було її провід проводити через неї, то тут був більший вигин. Я вирішив, що дуже багато скарг було на оплавлення таких роз'ємів. Я вирішив не ризикувати і не робити його під великими кутами, а зробити отак з запасом, без яких, без будь-яких натяжок, і так, щоб я мог в будь-який момент подивитися, проконтролювати, чи не оплавлюється в мене цей роз'єм. Так, щодо цього, як він кріпиться, він просто на магніти, які знаходяться в основі нижньої пластини. Як його правильно виставити, я рекомендую відпустити нижній гвинт, який відповідає за нижню підтримуючу пластину, за ось цю, відпустити верхній. Спочатку підняти відеокарту трохи вгору, так як вона під своєю вагою все-таки буде на цьому краї прогибатися вниз. Трохи вгору ми її підіймаємо до візуального рівня горизонтального, якщо у вас комп'ютер стоїть на горизонтальній поверхні. Підіймаємо. Підіймаємо, наприклад, оцією за рахунок нижньої підпорки. Вона, ну, однією рукою не вдало показувати, але, е, коротко кажучи, однією рукою ми її підіймаємо і затискаємо між цими двома затискачами. Потім іншою рукою спочатку затискаємо перший гвинт, який відповідає за цю частину. Після цього вже піджимаємо тільки ніж, нижню губку і зажимаємо нижній гвинт. І вона фіксується тоді в такому от стані. При ударах воно може зміститися, але, мабуть, ви не будете кидати комп'ютер з такими відеокартами. Так, на цьому все. Буду вмикати та спробувати, як вона працює.